Всім хай, з вами Єва Геймс. І сьогодні я хотіла вам показати, розказати, як я зроблю сюрприз моїй подружці. Ми сьогодні поїдемо у Дубай. Правда, ми поїдемо в Дубай. Зараз ми бистренько включаємо світло. Вона живе в 33-му домі. Ми зараз маємо почистити, вмитись, почистити. Ой, <laughs> почистити зубки, вмитися з вами і бистренько вдягнутися, прийняти душ. Вдягнутися і за нею піти до неї в гості, щоб її обрадувати, забрати. Так, вдягаємо таку кофту, у нас зараз ранок. Вдінемо такі шортики. Ну, давайте якусь все-таки футболочку вдінемо. То там не важно, ми на пару хвилин до неї йдемо. Тапочки ми знімаємо. Тапатулі наші, це ми знімаємо. О, так. Blonde hair. Hair. Так. Blonde hair. Так, беремо якісь волосся, любе. В принципі, не важно. Яке волосся беремо. Ну, давайте оце. Ой, ну да, це теж можна зробити так. Вдягнулися. Так, можемо йти, в принципі. Ми виїжджаємо зараз. Йдемо, так. Так, виходимо з дому. І зараз ставимо машинку на цю. Зачекаємо таймер. Так, почекали таймер. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram канал. Посилання на ньому буде, як завжди, в описі. На нього, точніше. Так, заїжджаємо. Ось її дім. Зараз ми паркуємось. Парковочка. Так. Ми до неї прийшли у гості, щоб її порадувати. Ой, завалилась, правда, тільки що. Чуть-чуть, ну нічого. Так. Йдемо до неї вже в гості. Так. Дзвонимо їй у дзвіночок. Відкривай. Доброго ранку. У мене для тебе сюрприз. У мене для тебе сюрприз.
Так. Який, да, напишеш? Який? Зараз ми достаємо путівку. Зараз де вона? Це от, то, що в Дубай поїздку. Ось. Ось. Даємо їй. Ми летимо в Дубай. Ми летимо в Дубай. Так, вдягайся, вдягайся, збирайся і їдемо. Тоді я пішла собиратися. Поїмо тільки у тебе вже. Поїмо тільки в тебе. Я зараз поки що приготую якийсь сніданок. Так, давайте вниз. Я взяла до неї, просто я вже зготувала вдома ось такі млинці. Зараз поставлю для нас такі млинчики. Зараз візьму собі якийсь коктейльчик. Ось такі. Іди вниз. Іди вниз. Що вона мені дала? Так. Вона кудись поділась. Вона зараз шоста, типу вечора. А, вона це її спальня. А не тут. О, вона вдяглась уже. Так. Вниз. Так. Угу, так. Все, забираємо млинці, вже поснідали. Так. Так, вдягаюсь і їдемо. За продуктами там в дорогу і в аеропорт. Аеропорт. Так, робимо собі якийсь швидкий скін. Просто там не будемо вибирати, що будемо вдягатися. Давайте, наприклад, оцей от піджачок і такі джинси. Все, йдемо. Так. Ні. Так, все. Я не дружу з підписниками, вибачте. Так.
Їдемо вже. <clears throat> Сідаємо в машину. Вона вже зробила заготовлений скін. <clears throat> Ми той скін, ми сто, ми, я готувала скін ще зарані, а їй я не сказала, що ми їдемо зарані. От вона готувала, коли я їй сказала, скін быстренько зробила. Ми зараз їдемо за продуктами. Якщо ви хочете другу частину з Авророю або другу частину з магазином, пишіть обов'язково. Так, ми зараз скупаємося. Так. Нам потрібно в дорогу обов'язково води. Піцу можемо взяти додому. Морозиво там додому, молоко теж, бо воно спортиться в дорозі. Ми просто беремо додому, так, млинці опять зробити, якщо що, поїмо. Беремо бананчики туди в Дубай, дубайський шоколад там обов'язково будемо пробувати. Так. Ну, в принципі, я все пробиваю. Так, мені пробили вже. Беремо пакет, зараз я оплачую це все. Мамо. Так. Тепер я оплачуюся. Чого воно не оплачується? Ага, все так. Беремо пакет. Йдемо. Ставимо цей пакет. Так, що я з тим? Так, пакет. Ставимо сюди. Поклали. Так, заїдемо зараз. Ми зняли, якщо що, дім. Да, ми знімемо дім. Один. Так. Ми вже їдемо. Так, продукти ми забираємо. Так, беремо зараз чемоданчик. Де мій чемодан? Господи, я чемодан загубила. Десь свій. О! Так, їдемо, так, все, вроде бы все. Їдемо зі своїм чемоданом там далі кудись. Проходимо так. Через це, заходимо сюди. Ага. А як то? А, сюди, типу, треба було. Їдемо вже в самоліт. Так, показуємо білетики.
О, це, напевно, касир. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Нам виїзд в Дубай. Нам виїзд в Дубай. Так, все. Так, вже і зайшли в наш самоліт. Займаємо місце наше. Так, зайняли своє місце. Зараз кладемо, беремо якусь конфетку, з'їмо в дорозі. Ми вже летимо. Ми вже летимо. Боже, як я рада, що ми їдемо в Дубай. Я теж. А! Взлітаємо. Взлітаємо. Уже прилетіли. Пішли. Ми вже прилетіли, пішли. Так, все. Вилазь. Так, йдемо. Ми вже в Дубаї. Ми в Дубаї. Ми в Дубаї. Так, злазимо звідси, з цього аеропорту. Так. Я зараз кладу сюди всі чемоданчики. Ура! Так, ура! Я просто так рада. Так, чекаємо її. Так, все, їдемо. Поїхали на море. Так, поїхали на море. Внимание, жители города. У нас появился Мак Дон Нальс. Ура! Тут заявили, що відкрився Макдональдс. Он находится около отеля и аэропорта. Після моря поїдемо. Після моря поїдемо.
Ми зняли дім, але ми ще його, ну нам, типа, ми маємо його ставити. Ми, типа, не поставили, поняли, як всі, типа, заготовили. Ми просто попросили, типа, як нам забудували дім, але ми його будемо ставити, бо тому що, от бачите, в мене немає діму, ми його будемо ставити, але ми зняли дім, не переживайте, ми за нього заплатили. Дивіться, яка там красота! Ого! Ого! Дивіться, яка там красота. Так. О! Офигеть! А! Так гарно. Вставай. Позуй. Позуй. Позіруй. Позіруй. Так дуже гарно. Позіруй. Тако. О. Тако. А, так. Так. Зараз ми сфоткаємося. Все, ми пофоткались, я собі зробила фотографію. Тепер. Вау, тут дуже гарно просто. Так, кладемо пікнік. Зараз будемо робити пікнік. Так, давайте тут покладемо палатку. Кладемо палатку прямо коло моря. Тут. Так. Чому я не можу покласти палатку? Вау! Клади палатку. Зараз пишу. Клади палатку. А я переодягнусь. Так, клади палатку, я переодягнусь. Я вже собі заготовила скін. Отакий сі. Якщо йде скіна ті от шорти, це Сенді Слей. І кепка вроде бы теж її. Я взяла, я їй сказала про неї відео, відмічу її. Так, ок. Так, я не можу. О, все. Я вже поклала. Я вже поклала. Я вже поклала. Коротше, вже не буду нічого писати так. Поїхали, коротше, я їй пишу зараз. Поїхали в Мак. А потім приїдемо. А то голодні.
Голодні. Так. О, давай. Так, виходимо звідси. Їдемо, зараз забираємо фотоапарат вже. Ми в цю красоту зараз ще повернемося. Бистренько їдемо, щоб він не закрився там. У нас зараз 7 ранку вже в Дубаї. А ми їдемо, ми зараз ще після цього, після цієї екскурсії, так сказати, по морю, ми ж типа їдемо в... Зараз ми їдемо, коротше, в Макдональдс. Після цього ми поїдемо вже поїдемо опять на море, і після цього зараз ми ставимо. Так, открыто. Що там написано? Открыто. Что написано? Так, открывается 9 утра, закрывается в 9 вечера. Блин. Закрыто. Ну ладно, сейчас тоді заїдемо, може ще може нам відкриють. Здрасте. Ми Макавто. Ми в Макавто. Ми в Макавто. Так, ми в... О! Нам бургери, картоплю фрі і колу. Нам бургер, картоплю фрі і колу. Угу, дякую. Видаю. Ви нам видаєте? Так, ага. Дякую. І колу. І колу. Так, зараз даю Маріні. Дякую. Гривень. Гривень. Так, зараз. Да. Так, все даємо. Всього 50 гривень. Так. Угу. Угу. Так. Тримай. І зараз пишемо дала колу і фрі.
Так. Давай, я сейчас напишу, давай поїдемо на море, покупаємось і поплаваємо у морі і вже заселяємось в номер. Взяла. Угу. Так, зараз ми вже їдемо зараз в море плавати. Тут якесь ДТП случилось. Ну, нічого. Так, зараз ми їдемо. Да, давай. Зараз ми їдемо, ну, отлично, коротше. Їдемо зараз сюди і завертаємо. Так. Об'їхаємо кемпінг. Ми тут не будемо зараз. Так, стоїмо. І пишемо: одягай купальник. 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 Одевай купальник. Так, swim. Вот мій купальник. Так, давай так от. Добре, сфоткай мене. Так. Отак от зараз. Ми попозуємо тут. Скріни роби. Скріни роби. Скріни. Потім скинеш. Так. Так, пишемо. Так. Зараз вже міняємо позу. Так, зараз. Так, ну все. Купаємось.
У тебе є яхта. У тебе є яхта. Якщо так, то будемо зараз яхту класти та й будемо їхати. Став тоді. Став, і ми зараз поїдемо покатаємось. Так. Покатаємось. Вода тепла. Яка вода тепла. Просто бомба. Вода тепла настільки, що я не знаю. <clears throat> Так. Так, клади. Чекаємо, поки вона поставить. Зараз почекай, добре. Я дуже рада, що ми поїхали разом в Дубай. Це просто. <laughs> Якщо ви хочете другу частину, то обов'язково поставте лайк і підпишіться. Добре. Ну, це не яхта, але це теж хорошо. Покатаємося на такому. Давай тоді тако зараз. Давай я покладу. Я покладу тоді. Давай я покладу тоді. А, так. Так, де моя яхта? Я взагалі от хотіла покласти оцю. Оцю от. Цей от. Але зараз покладу чуть іншу. В неї, я так поняла, нема. То кладемо це. Це буде трошки по. Кладемо отак. І їдемо. Ой, як класно. Як класно. Як класно. Ой, ми перекинулись трошки. Ну нічого. Можемо, в принципі, забратись тут, подивитися щось. Поїмо зараз, в принципі. І. О, дивися. Дивись, яблуко. Дивись.
Яблучко. Давай з'їмо. О. Ну, ладно. З яблуком вертаємося до яхти. І вже їдемо зараз додому. Кладемо дім. Так. Дім 24. Кладемо 23, бо там сніг, тут не буде сніг. Так. Поклалися дім. Думаю, нормальний. Так, треба якось двері зачинити. Сідаємо. Давай переодінемось. То що в мене це? Який гарний дім. Ага. Ага. Так, зараз вдягнемо це, от знімемо кепку і сумку. Так, буду. Так. Тільки переодінемо зараз кофту, бо ми це все запачкаємо. Це моя нова кофта. Так. Ну і всіх дуже сильно цілую, обіймаю. Підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал. На цьому будемо завершувати наше відео. І всім па-па!